Танцювальний ансамбль «Веселка» створено восени 1961 року на базі Костопільського районного будинку культури. Засновником колективу був Ігор Глібович Смірнов. Ансамбль обрав собі поетичну назву «Веселка», у вихорі танцю якого сяють усі кольори веселки. Багатий та цікавий репертуар забезпечив успіх колективу на рідній та обласній сцені. Справжнє професійне визнання ансамбль здобув у 1964 році, коли виступив на республіканському фестивалі народного мистецтва у місті Києві. Через 3 роки аматорському танцювальному колективу «Веселка» присвоєно звання «Народний», а керівнику – «Заслужений працівник культури». Колектив працював, розвивався. Протягом років змінювалися учасники та керівники. Керівниками колективу були Ігор Смірнов, Валентин Василько, Василь Гладиш, Михайло Везденко, Ніна Матвійчук, Іван Стельмащук, Нінель Гордійчук, Віталій Д'яконов, Микола Волчук, Геннадій Ліберов, Олександр Новак, Микола Гладкий, Юрій Фесюк, Ірина Грипіч, Василь Кващук, Оксана Ковтун, Наталія Цивінська, Лілія Морозова, В'ячеслав Лопаков, Юрій Гурський, Світлана Гора. Концертмейстрами колективу були Володимир Клішин, Віктор Зданюк, Іван Гордійчук, Вадим Бурнос, Олег Гуменний, Микола Мельник, Богдан Бурсук, Микола Ільчук. А вже більше 10 років незмінним концертмейстром є Михайло Таргоній. З березня 1995 року керівником «Веселки» стає Людмила Анатоліївна Озарчук, вихованка цього ж колективу. Вроджений ентузіазм і спадкова любов до народного мистецтва формували творчу особистість Людмили, починаючи з дитячого садочка, де почала танцювати, а згодом і в шкільні роки. Вже тоді дорослі змогли розгледіти й організаторські здібності дівчинки, яка запалила своєю енергією сусідських дітей-однолітків, котрі під її керівництвом не просто готували номери художньої самодіяльності, а й облаштовували для таких дійств імпровізовані сцени. Ніхто тоді ані трошки не сумнівався, що Люда буде великою артисткою. Так воно й трапилося, чого вартий лише той факт, що на свої перші закордонні гастролі в Угорщину дівчина поїхала в складі танцювального колективу «Веселка», будучи ще школяркою. Невтомна, наполеглива праця, вміння організовувати навколо себе однодумців вивели Людмилу Озарчук в перший ряд мистецьких кіл Костопільщини. А очолювана нею відроджена «Веселка» почала брати активну участь у найрізноманітніших мистецьких форумах.
Першим міжнародним фольклорним фестивалем народного аматорського ансамблю танцю "Веселка" на чолі з Людмилою Анатоліївною Озарчук був фестиваль «Нуферанд Алб», що в перекладі означає «біла квітка». Поїздка відбулася у 1999 році. Фестиваль проходив у невеликому мальовничому місті Кагул, Молдавії. Було запрошено 15 делегацій з різних країн Європи. Загалом понад півтисячі самодіяльних митців. Народний аматорський ансамбль танцю "Веселка" із своїм завданням впорався з честю і, крім позитивних вражень та емоцій, отримали високу оцінку від справжніх знавців мистецтва танцю. Програма фестивалю була розрахована на 7 днів. Як і належить, все розпочалося з параду та урочистого відкриття.
Stimați cahuleni și oaspeți ai municipiului.
Наступного дня була представлена конкурсна програма. Сонячна погода доповнювала виступ кожної країни. Та під час підготовки до виходу на сцену колективу гаряче повітря освіжив прохолодний дощ. Він зовсім не завадив виступу, а навпаки, приніс із собою мальовничу веселку, яка супроводжувала колектив до ближнього селища, із жителями якого ансамбль поділився своєю культурою та танцями.
Примите от нас хлеб-соль и стакан молдавского вина. Primiți pâine cu sare și un pahar de vin.
Пожалуйста, подойдите и возьмите кусочек хлеба или хлеб весь полностью.
Закриття фестивалю проходило на сцені, яка була розміщена на поверхні озера. Вода щораз змушувала її рухатись, стояти спокійно було неможливо. Не дивлячись на це, колектив виступив чудово, отримав масу позитивних емоцій, безліч гучних оплесків, а найголовніше – нагороду, яку вручили керівнику Людмилі Анатоліївні.
Formației Veselka pentru participarea cu succes la ediția a șasea a Festivalului Internațional Folcloric Nufărul Alb.
Вас вітає український народний ансамбль танцю «Веселка».
Республіку Польщу народному аматорському ансамблю танцю "Веселка" довелося відвідати чотири рази. Першим ансамбль зустрічало місто Щегом. Поїздка відбулася у 2000 році. Як і всі, дев'ятий міжнародний фестиваль фольклорного мистецтва мав багато цікавих моментів, одним із яких був виступ на телебаченні. Український танець гопак у кожній країні знають як візитку України.
Наступним колектив радісно вітало місто Лодзь, де у 2001 році проходив 24-й міжнародний фольклорний фестиваль «Лодзь – місто сповнене бажань». Столиця Вармінсько-Мазурського воєводства міста Ольшин у 2005 році запросив ансамбль на свої землі. Місто є важливим туристичним осередком. Відпочинок чекав незабутній. Звичайно, спочатку потрібно було чимало потрудитись. 10-й міжнародний фольклорний фестиваль включав у свою програму надзвичайно довгий парад, який змусив колектив зібратися силами та представити Україну на хорошому рівні.
Weselka z Ukrainy, witamy.
У 2007 році ансамбль повернувся до Ольшинського повіту Вармінсько-Мазурського воєводства. Щоправда, на цей раз колектив зустрічало місто у північно-східній Польщі Добре місто, де відбулася третя регіональна зустріч українського фольклору. 2010 рік відзначився поїздкою до Білорусі. Місто Гомель щиро зустрічало колектив. Міжнародний фестиваль хореографічного мистецтва «Сожський карагод» успішно стартував у 1997 році. Метою міжнародного фестивалю є розвиток, збереження та пропаганда хореографічного мистецтва, розширення та зміцнення творчих зв'язків, взаємодія національних культур, розвиток фестивального руху в області хореографії. Фестиваль тривав всього 3 дні, які були цікавими та незабутніми.